Добрий вечір!
Полтава, привіт! Привіт! Клас!
Вас так багато, а нас так мало, нас всього двоє. Це Вова Шумко.
Лера Мандзюк! Золото Карпат. Золото пісень. Їдемо в Полтаву. Потім Суми, потім Чернігів. А там глибоко. Ми туди не йдемо.
Е, я знаю людей, які обожають заправки, які кажуть, що це романтика. Встати, випити каву, взяти собі хот-дог. Це взагалі не я. Я так не люблю заправки. Пісяти тут не люблю, каву тут не люблю. Але мусить брати, що робити. Що робити? Таке життя.
Йо, бабу, добрий вечір. Добрий вечір, я вибачаюсь. Просто. Так, от зараз закрию. Добрий вечір. Зараз. Йогурти в мене сьогодні. І сир. Розвиваюсь прямо тут. Чи подобається мені моє житло? Так. Зараз, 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 зараз. Мало місця, але дуже затишно. Ну і кайфово. Знаєте, хто в мене сусідка? Лера Мандзюк, радіо просто. Це, мій, це моя шафа. У мене тут костюм. Ну все, я дома. Це тобі.
Тебе настроєння піднялося.
Те, що баночка маленька, оставляє, наверное, добре.
Не знаю.
Це кокаїновий напіток.
Але Шумко, я питаю не кому це, а що це? Ти чувствуєш різницю?
Лера, ти нашу питаєш?
Я хочу знати.
Читай, там все написано.
Я прочитала, я не розумію і запитала тебе.
Що ти не зрозумів?
Я не розумію, що це.
Extra life. Чекай, щас. Я вже не заліз.
Зараз Толік різко тормозне, та й ти
Екстра. Extra life.
Це якась дямка.
Що?
Дямка якась.
Дзямка?
Дямка.
Що таке дзямка?
Ну таке ріденьке, щось непонятне.
Ні, ну то це ясно було, що це не каша. Ну смачно?
Такое.
Такое? Зато корисно, піздець.
Да?
Не, це Extra Life.
Зараз як вставить.
Знаєш, як перевести Extra Life?
Як?
Додаткове життя.
Добре.
Хай вчить. Напишіть, хай Лера вчить англійську. Він хоче. Він хоче мене трахнути.
Підтолкнуть.
Ролик! Худимо трахати. Толь, що ти психанув?
Він хоч... Він хоч...
Я б закрив би, сказав би, я б закрив би.
Він хотів тебе Джугашвілі.
Ой, бля. І додому залазити, це, звісно, класно. Це Полтава, міський будинок культури.
А може я і був.
Правильно? Денис, правильно?
Да. Да, да, все правильно.
Типу, я тут вже виступав, теж з імпровізації. Мене запрошувала місцева е- команда з імпровізації як гостя. Я за... І дуже класно ми тоді виступили, дуже класно.
І стадіон тут поруч.
От. А що вам ще розказати про Полтаву? Давайте щось вийдемо, я вийду з своєї дому і розкажу вам. Так, коротше, ну що, ми розпаковуємося. Там вже понесли наші стульчики барні, на яких ми на сцені будемо сидіти. Тут, до речі, я забираю речі, є подарунки з е, Закарпаття і з Умані. От. Мій костюм. А, костюм є, туфлі є. А, що, в принципі, все, там далі зала. До зустрічі.
Ми вже дві години в Полтаві, і ще я не з'їла ні одну галушку. Як ото так? Зато афіша гарна у нас.
Знімай, знімай, знімай. Знімай. Гей. Є. А, а, о, о, а, а, а. Все, все, привет, привет, Полтава! Є.
Ауф, ауф, ауф.
Ага, Лера не робить мікрофон. Ха-ха.
У мене мікрофон не робить.
А ну дай подивлюсь.
Що ти подивишся? Ти розумієшся, типу, дай сюди.
Раз, раз. На.
Да-да-да, Лер, це не в тобі справа, це я не.
Ні, він був замутований.
А, да?
Да.
Так, так.
Тетя Лера.
Погомоніть, погомоніть.
Давай, по давай, Лера, поки, давай вже тебе налаштуємо, і ти підеш.
Давай ти не будеш розказувати, що робити, типу, ти старший і ти щось рішаєш.
Я тут все рішаю.
Та почешися, от прийми рішення почесатися хоч раз.
Давай, почешися зі сцени цієї.
Зараз почешуся. Мені все любиться. Мені здається, трошки не голосно, треба голосніше.
Да, я слухаю вас, да. Да, що, Лера? Ти готова?
Yes, of course. А ти?
Нас знімають, Лера.
Коса.
Ну що, е, Полтава, через декілька хвилин на сцену.
Никай, у мене є прес.
Я. Піздець, якось обідно.
А ти що?
До побачення. А я знайшов двісті гривень в кармані.
Ну, це круче.
Угу.
Але прес ні за які гроші не купиш, ти знаєш. П'ять хвилин до виступу, і ми усе дуже хвилюємося. Кожен раз, як у перший раз. Я не знаю, на що ми хвилюємося, але ми кожен раз хвилюємося.
Привіт! Клас!
Вас так багато, а нас так мало, нас всього двоє. Це Вова Шумко.
Лера Мандзюк! Лера Мандзюк. Хто не знає. Я просто кажу, ну що, сьогодні в Полтаві, як тобі класно було? Ми вже всі... Полтава супер, ви супер, дякую вам. Галушки і ви. Неймовірне поєднання.
Ви і є галушки.
По Лері можна вже зрозуміти, що ми їдемо в отель дуже швидко зараз. Вже нічого не...
Дуже швидко.
Все, погнали! Полтава супер!
Добрий ранок. Добрий ранок, коли він починається без будильника. А сьогодні просто ранок. Але мені подобається в поїздках, у турах прокидатися в готелях, тому що сніданок уже готовий. Доброго ранку! П'ять годин їхати обожаю.
Галушки. Хто не доїв, сьогодні буде їсти в дорозі. А взагалі мене фоткали для стіни зірок Полтави, хто приїжджає. Там буде моя фотка наступного разу. Да? Ну і Лєри колись прийде таке щастя, ну що скажеш. Колись і вона стане зіркою. Угу.
Ні.
До побачення, Полтава!
Все, розходьтесь, люди, Вова поїхав.
Іди, а йди, іди. Іди, кажу, блядь, ти дурне, блядь. Забери ногу. О.
А що таке?
Ні, не закрий. Ногу, блядь, диви. О.
Що там, Геннадій? Ніяк не міг розписати.
Сашка і Олег, блядь, стоять.
А.
Не можу двері закрити через них. Такі вже дурні люблять зараз них. Бля, як у нас не раціонально задіяний багажник, це піздець. То треба порядки, блядь, наводити.
Ми все супер розложили.
Ти ну що, то так, ну що це? Дивіться, тут тільки вбирати. Ну.
То так, то сяк. Треба клінінгову компанію наймати і не вийобувати. Скинулись швидко по сімсот гривень.
Я не можу, в мене суточні п'ятсот.
То в чому? Тут то і прикол.
Давай, давай, я тоже да.
Суми.
Ну, десь
Ну все, все.
через два года Суми.
Я не пам'ятаю, який сьогодні день, але я пам'ятаю, що це місто Полтава.
Хто захоче їсти, є галушки.
Ми її покидаємо і їдемо в Суми.
Ні, ну, конечно.
А це моя акула, яку мені Вовчик подарив.
А, ми їдемо в Суми. Скоро будемо в Сумах, чи в Сумах, до речі, як правильно скажете самі. Або ми сьогодні запитаємо місцевих. Коротше, з мене, мене, значить, з Сумами, чи Сумами, <laughs> пов'язана історія така. Ми перший раз в Суми, це дуже давно років назад було, дуже давно, е, приїздили з імпровізацією, е, з імпрофлайф-шоу. Нас зустрічав Фелікс Редька, е, місцевий і, і мер, <laughs> і стендап-комік. Короче, відома людина, і не тільки в Сумах. І він нас тоді, я пам'ятаю, поселив в такій, блядь, жахливій квартирі. Просто піпець. Просто, ну, навіть в общагах студентських бувало і ліпше, напевно. Але ми не звертали увагу, нормально. Нам головне було імпровізація, рок-н-рол. Ну, дуже класно відіграли концерт. Феліксу спасибо до сих пір. Е, і Фелікс в мене був на весіллі. Я його не запрошував. Як це? Розкажу колись. Все, Суми, до зустрічі, па-па.
Шумко купив мені чай, я його надурила, що в мене грошей нема.
Що вона сказала?
Що ти купив їй чай, бо в неї грошей нема.
В неї є гроші. Просто вона любить розводити людей, щоб її пригощали. Вона така от закарпатська розводіла. Лерка, золота ручка. Я їй більше нічого не куплю, поки вона мені не купить брюки в Сумах.
Мені здається, що по цьому лицьові все понятно. Що ми се вже втомили. А це ще навіть не половина дороги, ні?
Ще двісті одинадцять кілометрів.
Ще двісті одинадцять кілометрів. І ми в Сумах зато. В Сумах буде концерт. Може, Суми зато й називається Суми, що далеко туди їхати хоч звідки. Угу.
Ні, не закрив зараз. Що, блядь, ручки не придумали?
Все, є.
А?
Є.
Де?
Кажу, закрив, закрив.
Ні, закрив, да, чого ручки не придумали?
Так там є ручка.
Яка? Ця що відкривати?
Я тобі потім покажу.
Ти, блядь, лякаєш мене?
П'ять годин у машині, це ужас. Я забула, як ходити, коли вийшла з машини.
Яке відспівування не
Та це не відспівування, це недільна бодра служба.
А сьогодні не неділя.
Сьогодні не неділя, сьогодні, до речі, що сьогодні?
Вівторок.
Боже, який сьогодні день? Ай, доле моя доле, ай, деся доле діла, циця вода примулила, ай, циця рибка з'їла. В театрах дуже неправильне завжди. У всіх театрах столи оці великі і дзеркало далеко. Такі дзеркала мають бути, коли працює візажист. Коли людина красить себе сама, як правило, в театрі всі красять себе самі. Дзеркало має бути вдвічі ближче, от тут от. Щоб я прям себе бачила, а не нахилялася. Це дуже неправильно.
Правду розкажу про Суми. Я коли був мером, я дещо...
Угу.
Олександр включає авторитета.
Ти що, бля, попутав мене? А? Ти знаєш, хто я такий?
Я знаю, хто ти такий.
Ти знаєш, що проти мене, сука, немає прийома?
Олександр пропонує маршрутку як хабар.
Що ви, що ви дурниці говорите? Я, це... Чепуха. Саша, ви відколи зайшли і до сих пір ви якусь чепуху несете. Давайте, фільтруй базар.
Зараз ти охереєш. У мене є що тобі дати.
Щось конкретне пропонуй, домовляємося і розходимося, як білі люди. Що ти тут устроїв цирк мені?
Ти знаєш десятий маршрут?
Я знаю, їжджу по ньому, живу там недалеко.
Він твій. Давай, начальник.
Все ж таки Олександр йде на крайності і пропонує лом.
Начальник.
Так.
Знаєш, у Януковича був золотий батон.
Так.
У Пшонки унітаз.
Так.
Знаєш, що є в мене?
Що?
Начальник.
Поняла?
Ага.
І воно е, налазило один на одного. Е...
Але я, і та, я розумію. Це, знаєш, у чому, це навіть не про, це проблема моя. Що я, типу, якщо вже щось граю, типу, я відіграю цього начальника СІЗО, то я теж хочу щось смішне десь не десь сказати. Вот.
Ну, вибач. Ну вибач, ну да, я краще, ніж ти. Ну то що я зроблю? Треба мене за це бити чи що?
Ну і все, получай тепер по сраці за це.
Е, Суми, ви любов. Чесно хочу сказати, чесно хочу сказати.
Скажи вже.
Я просто... Було так тепло, наче реально ми з вами зібралися в когось вдома.
Так, це правда.
Я не знаю в кого, чи в нас, чи вас, але було...
У Марини Чайки.
Або <laughs> Марини Чайки, але було дуже класно. Дякуємо вам, ми обов'язково повернемося.
Так. Мені сьогодні дуже сподобалася різниця між настроєм людей, який у них був на початку концерту, всі такі, ну, щось там. І в кінці, коли вони просто юху, уху, і все приблизно. Це дуже круто. У нас вийшла, що називається, хімія. Приходьте за хімією до нас.
А ще й зібрали! У-у-у! Класно! Така сума велика, суми, суми, ви, ви мажори всі.
В Сумах була велика сума.
Угу.
Вісім тридцять. Я дуже хочу спати.
Ні, в жодному разі, абсолютно. Аж крається серце, я так сказав би, да?
Та нема серця.
Началось.
Ну і що треба? Ну да, я запізнився, всі сіли вже, я запізнився. Але я шукав телефон, він в мене... Ладно, я піжу.
Ехать на перекрестке, там, где мы и поехали налево.
Ну щось тусувався там, говорив по телефону.
Нет.
Я по телефону говорив багато, довго.
Мы на
По ділам, я ділова людина, я бізнесмен. Це ви е, їздите ля-ля, фа-фа, блядь. А я ділова людина, у мене бізнес.
Як проложив, воно йде по той трасі.
Дзвоніть, якщо треба. А, ці, як воно, алюміній. Алюміній треба, дзвоніть.
И налево уходит.
А так то я займаюсь паркуром.
У тебе навігація працює?
О, блядь, що то зламав? Зняла? Ти зняла?
Я е, хочу зробити свою мережу заправок, де буде дійсно смачна випічка і вкусна кава. Не знаю, коли це буде, обіцяти не буду, але я би хотіла.
Воно уйде в мінус, на жаль, к сожалению, з такими запросами.
Ти лиш за гроші думаєш, ти меркантильна гнида.
Іменно. Ох.
Але і обоє сказали на букву Г. Є в нас щось спільне.
Да.
А в мене вже є своя мережа заправок. Око називається. Може, чули.
Ліве.
Ліве око.
Ліве око. Ми, нічого, ми приїхали в Чернігів. Ми в Чернігові. Після концерту їдемо в Київ. Перерва. Далі поїхали. Пої- Коротше, ми ніколи не закінчимо їздити. Це наше прокляття.
Як тобі в турі з Лєрою Мандзюк?
Ну, по-різному. Ну, в основному все добре. Вона хоче навчатися імпровізації, і... але вона лінива гузиця. Вона тільки хоче і нічого для цього не робить. Взагалі. Ну, я теж особо стендап не пишу. Але якби вона, вона тільки натякає мені, ой, я б спробувала ще десь щось поімпровізувати. Ні, скажи, Володь, допоможи мені, я отут, отут себе слабенько відчуваю. А я, а я їй скажу, ти не тільки тут, і там, і там, і там. Це безкоштовно поки що. Ну, за суп. Поки що за суп.
Чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Як нам бути? Що ж робити? Треба зайчика що зробити? Що ти сказав? Ану, вийде.
Конечно, но я тут уже не перший раз.
Та не розстраюй мене, якщо не хочеш.
Я вже не перший раз, я знаю другий вход.
Ага. Хто як не ти?
Конечно.
Знаю про ще один вход.
Пещенки. У-у-у.
Значить так, я зараз піднімаю голову. Якщо укладка сама собою получиться, значить, я виступаю.
Лак хороший.
Якщо це буде не так, я беру шляпу Шумка. Давайте на три, два, один. три, два.
Получилося? Не дуже.
Наоборот, мені кажется, дуже було просто.
Щастя. Що вона? Що ви робите? В неї бордова помада, в мене носки.
У мене бордова помада, в нього бордове лице.
А якщо поставити носки до помади, то буде нога біля лиця.
Мало хто знає, але Вова Шумко може проводити легесенько курси по гумористичній імпровізації, а я можу е, робити курси по тому, як крутити такий локон.
Натуру. Молодець.
Чернігів. Ми йдемо.
Чернігів, ми йдемо.
Та, блядь, що ти хочеш, Саша?
Давай масаж зроблю тобі, лягай. На масажний стіл, быстренько, перед выступлением. Ікру положив.
Алкашня, блядь. Ви всі алкашня.
А ти що, блядь, ти просто запойник. Пішли, да.
Хочу.
Як тобі їздити з Лєрою і Вовою?
Та ти що, шикарно вообще. Спочатку, конечно, були натягнуті струни отак, от, як на погано настроєній гітарі, а потім воно вже нас- налаштувалося і все йде як по маслу, прогін дві секунди, ми з Денчиком розставили, все підготували сцену і вже вообще шикардос. Люблю, люблю і Леру, і Вову, обожаю просто. От буде в мене тур, я візьму Леру на звук, Вову на світ. Все. Приходьте на концерти. Вообще, клас. Там смішно капець. Піду поржу.
Зараз, зараз. Зараз є сущність якась біля вас. Це ваша дружина. Так, як звати вашу дружину? Світлана. Е, давно ви вже разом? Саш, це не значить, якщо в тебе є ноутбук, то можна ліпошити все підряд. Ти то саме, як Лера з мікрофоном, чесне слово.
Єбать, а що ти такий агресивний? Чоловік робить свою роботу.
Яку роботу?
Таку саму, як і ти. Він розважає глядача, він включає музику час від часу.
Ну то скажіть.
Що ти на ньому? А що це ти? Що в тебе є ноутбук? В тебе просто ноутбука нема. Тому ти бісишся. Дякую. Все, він на моїй стороні.
З хрена ли ви на її сторону пішли?
Шукач не світав.
Саша, не було в тебе в залі такого відчуття, що там немає повітря, блядь?
Ні, не було.
Піздець.
Мені було все добре.
Чернігів просто, я не буду приховувати емоції, це роз'їб. Е, чесно, мені аж навіть не вистачає <laughs> повітря і кислороду. Так просто нахекали мені в душу.
Отак назву це. Нахекали мені в душу. Класно. А зібрали, до речі, в капелюх зібрали більше від усіх міст. Я не то, що всім містам дуже велике вдячний, але отак от наш цей пул е, нашого туру, сьогодні фінал Чернігів, і вони, ви неймовірні, ви неймовірні.
Як тобі з Вовою Шумко їздити?
А, ну, так як я і думала, плюс-мінус. Мене влаштовує все, крім того, що він не почесаний. Ви бачили, який він не почесаний? От це його безпорядок на голові. Я так рахую. Так. <laughs>
У мене скоро буде зачіска так само, як в Лєри. І тоді я буду піздець класно виглядати.
Я буду тобі локони робити.
Клас, тоді домовились, я буду ж нечесаний постійно, поки ти мені локони не зробиш.
Ми вже все, зараз пакуємося, їдемо додому. Кілька днів відпочинемо, і потім у нас буде іще один е- заход. Так, і буде нове відео.